Вітаю вас на каналі «Що ти знаєш?». У цьому відео на вас чекає топ п'ятнадцять питань про видатних українських спортсменів. Поїхали! Хто став першим олімпійським чемпіоном незалежної України? Правильна відповідь – Оксана Баюл. Фігуристка Оксана Баюл виграла золото на зимових Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це було перше золото для незалежної України. Який український спортсмен встановив тридцять п'ять світових рекордів у стрибках з жердиною? Сергій Бубка – легенда легкої атлетики, який першим у світі стрибнув вище шести метрів. Хто з українських боксерів заволодів усіма головними чемпіонськими поясами у важкій вазі? Правильна відповідь – Олександр Усик. Усик став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі, здобувши всі чотири найпрестижніші чемпіонські титули у боксі. Яка українська спортсменка здобула чотири золоті медалі на Олімпійських іграх у плаванні? Правильна відповідь – Яна Клочкова. Яна Клочкова – володарка чотирьох золотих і однієї срібної олімпійської медалі, абсолютна зірка українського плавання. У якому виді спорту прославилася Лілія Подкопаєва? Правильна відповідь – спортивна гімнастика. Подкопаєва стала олімпійською чемпіонкою в абсолютній першості на іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хто з українських шахісток став наймолодшою чемпіонкою світу з шахів? Правильна відповідь – Марія Музичук. У дві тисячі п'ятнадцятому році Марія стала чемпіонкою світу серед жінок, здобувши перемогу у двадцять два роки. Хто з українців здобув золото у фехтуванні на Олімпійських іграх дві тисячі восьмого року в Пекіні? Правильна відповідь – Ольга Харлан. Ольга Харлан стала олімпійською чемпіонкою у командній шаблі, а згодом багаторазовою чемпіонкою світу. Який український бігун встановив європейський рекорд у бігу на вісімсот метрів?
Правильна відповідь – Іван Гешко. Іван був одним із найсильніших середньовиків Європи, здобувши титул чемпіона світу в приміщенні. Який український паралімпієць став десятиразовим чемпіоном світу у плаванні? Євген Богодайко, український паралімпійський плавець, один із найуспішніших спортсменів України на міжнародній арені. Хто з українських спортсменів встановив світовий рекорд у стрибках в висоту в приміщенні? Правильна відповідь – Богдан Бондаренко. У дві тисячі тринадцятому році Бондаренко став чемпіоном світу та встановив неймовірний результат у два метра сорок два сантиметра. Яка українська легкоатлетка стала чемпіонкою світу в семиборстві? Правильна відповідь – Наталія Добринська. Добринська виграла золото в Пекіні дві тисячі восьмого року. У якому виді спорту домінує українка Дар'я Білодід? Дар'я Білодід – наймолодша чемпіонка світу з дзюдо. Виграла титул у сімнадцять років. Який український спортсмен виграв чемпіонат світу з біатлону серед чоловіків? Правильна відповідь – Дмитро Підручний. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Підручний сенсаційно став чемпіоном світу в гонці переслідування. Яка українка виграла золото у художній гімнастиці на Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року? Правильна відповідь – Анна Шемякіна. Шемякіна стала першою українкою, яка здобула олімпійське золото у фехтуванні на шпагах. Який український футбольний воротар став героєм Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять другого року? Правильна відповідь – Андрій Лунін. Лунін став частиною переможного складу мадридського Реалу, що виграв Лігу чемпіонів у дві тисячі двадцять другому році. Ось така вона сила українського спорту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей.